Українська греко-католицька церква відзначає двісті п'ятдесяту річницю виходу з підпілля. З цієї нагоди світ побачила нова книжка «Підпільна церква в умовах тоталітарної держави».
І люди, які причетні до того всього.
Проект вийшов друком у вигляді запитань та відповідей.
Але про це мовчок, знаєте, бо, бо так
Активісти, які підготували книжку для виходу у світ, спромоглися на незвичний діалог живих і мертвих.
чисел, тобто сімнадцять нуль розходилися по всій Україні.
Утім, все обійшлось без потойбічних сил.
І виходило так, що люди задавали питання, а відповідь вони отримували, наприклад, ну, там, від когось із тих людей, які вже не живуть. Але автентичну відповідь, яка є в архіві Інституту історії церкви.
Автори книги воліють допомогти читачеві орієнтуватись в історії української церкви. Для цього вибрали питання, відповіді на які найбільш цікавили пересічних людей.
В цих матеріалах міститься насправді е, історія окремих людей, яка відображає історію фактично цілої епохи, цілої церкви. І, зокрема, в особливий спосіб в цьому проєкті згадано, очевидно, роль е, патріарха Йосипа Сліпого.
Українці та, зокрема, і самі львів'яни можуть ознайомитись із друкованим виданням також і в інтернет-просторі. Марія Кужик, Назар Піх, Вісник.